Долучається до прямого ефіру Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго ранку і дякуємо, що з нами.
Вітаємо.
Олено, Костю, радий завжди вас бачити. Доброго ранку.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Олексію, отже, що сказав Зеленський? Розуміє він, так і вся країна, що вибори в Росії будуть відбуватися недемократичним шляхом і нічого нового ми не побачимо. А чи є таке усвідомлення у наших західних партнерів? Чого вони очікують від майбутніх президентських виборів в Росії?
Ми чудово розуміємо, як там все буде відбуватися. Ми розуміємо, хто там виграє вибори, і навіть, пам'ятаєте, свого часу на пів Пєсков навіть зазначив там приблизні відсотки, за якими Путін має там перемогти. Ну, перша цифра там має бути точно вісім, от, щоб Путін навіть міг похизуватися підвищеною легітимізацією, типу, перед, перед Лукашенком. Тобто, я думаю, що це буде десь за вісімдесят відсотків. Скоріше за все, і це, це абсолютно формальність для тоталітарного режиму, для диктатури. Да? От. А як від, а як вже реагує на диктатуру, на диктатора та сама Європа, стало вже абсолютно очевидним після рішення відповідного в ПАРЄ про те, що Росію таки визнали офіційно диктатурою, а Путіна диктатором. Це рішення ПАРЄ, насправді, воно має не просто такий фіксуючий характер, да, фактовий характер, воно насправді е, має такий і превентивний зміст. Для чого? Для того, щоб е, Путін, його оточення і будь-хто, хто думає, що е, шляхом там формальної е, перезавантаження Путіна на його посаді він отримує якусь там нову легітимність, е, то щоб всі це розуміли, що так не буде, оскільки Європа вже не визнає, по суті, таким рішенням від ПАРЄ результатів виборів в кінці березня в Російській Федерації. Я думаю, що, звичайно, Сполучені Штати також підтримують таке невизнання. Це говорить про що? Це говорить про те, про певне, щоб збурились певні там, скажімо, да, якісь внутрішні сили, які б, можливо, скинули Путіна, можливо, дали якусь альтернативну повістку, розуміючи, що навіть якщо Путін знов виграє вибори, то для самої Російської Федерації це нічим гарним не завершиться, адже не про які нові перемовні позиції, скажімо так, з новою легітимністю мова точно не буде йти.
Ну і я думаю, що не треба бути суперфахівцем, щоб прогнозувати те, що Путін навпаки, скоріш за все, на мою думку принаймні, буде підвищувати градус. І на тимчасово окупованих ним територіях, я думаю, будуть показувати взагалі захмарні показники ось на цих так званих виборах. Пане Олексію, можливо...
Так, а насправді, насправді, Костю, це ж не має абсолютно ніякого значення, які під примусом автоматів на тимчасово окупованих територіях будуть показники.
Абсолютно. І, і звідси, і звідси моє питання. Він доведе ситуацію до абсурду. На яких конкретно прикладах, пане Олексію, поясніть, будь ласка, як буде реагувати Захід? Що він не буде робити того, чого він і до цього не робив, або робив? Як реагуватимуть Штати? Зрештою, Китай.
Ну, ще більшою політичною ізоляцією. Ну, тобто, насправді, одне питання, коли там критикується виборчий процес, ну, от наша асоціація, да, вже там п'ять політичних циклів займається моніторингом та спостереженням, і ми на всіх цих процесах, так би мовити, варимось. Да? І одне питання, коли в якійсь країні є просто критики, да, на відносно виборчого процесу, відносно долучення міжнародних спостерігачів і міжнародних організацій до цього процесу, до забезпечення прав людини, до забезпечення права обрати та бути обраним, да? Ну, тобто якісь такі абсолютно предметні речі. А інше, коли просто країни, враховуючи, що це диктат, що це держава-агресор, терорист, спонсор тероризму, не визнають результати виборів. Це насправді те, що я вже повторюся, що вже закликає робити ПАРЕ, про що вже прийнято відповідне рішення, і це і буде насправді надзвичайно потужним результатом відповіді цивілізованого світу на, на ті вибори, які зараз готуються відповідно в Російській Федерації. Тобто, що це означає? Це означає, що будь-які політичні дії, на будь-яке політичне долучення, на, припустимо, от як було нещодавно на джі двадцять, да, від Путіна буде неможливо, оскільки він буде нелегітимний президент. Будь-які підписи під будь-якими угодами також будуть неможливими, адже він буде нелегітимний президент. Ну, тобто це, що насправді дуже сильно посилить міжнародну ізоляцію самої Російської Федерації. От які наслідки будуть мати виборчі, скажімо, за наслідками виборів Російська Федерація. Тобто вони ще більше насправді Росія впаде в, в цю прірву тоталітаризму, безправ'я і безволія.
Пане Олексію, Інститут вивчення війни, американський інститут, час від часу ділиться з нами інформацією так з поля бою, а зараз є в них інформація з приводу настроїв росіян напередодні майбутніх виборів президента Росії. Що кажуть? Кажуть про те, що у Кремлі стурбовані зміною сприйняття росіянами війни в Україні. І, виходячи з того, намагаються зараз зробити таку дистанцію між Путіним і війною. Хоча раніше позиціонували Путіна, да, як так званого собирателя земель русських, а тепер хочуть, щоб Путін окремо, війна окремо.
Скоріш розбиратель.
Розбиратель. А чому так? Що сталося? Чому вирішили розділити ці два образи, суб'єкти?
Ну, я думаю, що насправді тут потрібно коріння шукати не в росіянах, да? Тому що, на превеликий жаль, їм стільки років, десятиліть вже там лайно заливають вуха через пропагандистські там телеканали Скабєєвих і Соловйових, що насправді їм тут ці речі вже відрізнити дуже важко. Те, що їм будуть казати з телевізора, те, що їм будуть казати з офіційної позиції, от насправді в те вони будуть і вірити. На превеликий, знову ж таки, жаль, їх потрібно потім буде після Путіна детоксити, там, скажімо, мабуть, не один рік ще. От. А відносно того, що будуть розділяти позицію, це позиція, це історія суто технологічна, тому що Путіну нема чого продавати на, на українських фронтах напередодні своєї виборчої кампанії. Це абсолютно логічно. Що він буде продавати, друзі? Ну давайте разом подумаємо. Захоплення Бахмуту, коли вони просто його стерли з лиця землі. Ну, де амбіції там Путіна, а де Бахмут? Розумієте? Ну, тобто йому просто немає абсолютно що продавати. Вони в стратегічному тупіку знаходяться і по факту вони вже програли цю війну. Тому Путін і хоче перенести основні свої, скажімо, технологічні зусилля. Звичайно, Україна буде в його кампанії, але оця план по внутрішній дестабілізації України, оце який озвучений вже, да, Майдан три, от на ньому буде робитися основний акцент, щоб показати, скажімо, да, як, яка там не, не созрівша, да, ще не, несерйозна ще еліта в Україні, як ми гриземось між собою навіть під час війни. От саме на це буде насправді зроблений акцент, а не на те, що відбувається на полі бою. Тому і умисно, да, в риториці, політтехнологіях ці дві тенденції, ці дві історії будуть, звичайно, розділяти. І от побачите, під час виборчої кампанії про війну він говорити не буде. Говорити про війну, скоріш за все, буде Стрілков, який вже коли немає Вагнера, стане, скажімо, таким спойлером військовим і собирає. То той був собирателем земель, да, колись, а цей буде собирателем цих розсержених патріотів.
Угу.
Вот. Ну, хто що собирає, то і буде. Тобто, от і все. Але абсолютно ж очевидно, що ультраналаштованих росіян не так багато. Ну, от, і вони просто розділять всі голоси по електоральним нішам, і Путін, скоріш за все, в такій контрольованій абсолютно виборчій адмін історії візьме те, на що розраховує.
Пане, пане Олексію, в нас хвилина залишається і, мабуть, буде такий заклик, а не питання. Я розумію, що зараз так в інформпросторі буде обговорюватись дуже багато чутливих питань, зокрема питання мобілізації, демобілізації. І знов-таки не треба бути суперпровидцем, щоб передбачити, що росіяни посилять усілякі ІПСО і досипатимуть фейків, намагатимуться в наш інформаційний простір. Дуже коротко поради нашим глядачам, як убезпечитись від фейків і всяких таких психологічних операцій спеціальних.
Друзі, тут дуже просто насправді. Ми маємо пригадати те, як ми себе вели на початку повномасштабного нападу, наскільки в нас на серйозному рівні було питання інформаційної гігієни, наскільки ми розуміли, що ворог буде тиснути на нас через будь-які інструменти і на полі бою, і інформаційному просторі. Ми маємо обов'язково перебирати, перепровіряти всі першоджерела. І якщо будь-яка інформація нас тригерить, визиває в нас емоцію, це там, припустимо, або дуже позитивно, або викликає в нас депресію, там, в сльози кидає, то ми маємо обов'язково заспокоїтись і переварити в спокійному режимі будь-яку інформацію, поговорити з близькими, поговорити з рідними, оскільки, друзі, ми заходимо в дуже серйозну зиму, і ворог накопичує ракети, ворог накопичує безпілотники. Скоріше за все, в нас будуть певні проблеми та із електрикою, оскільки будуть влучення. І от уявіть собі, на фоні цього, цього нашого дуже складного стану ще нас будуть через ІПСО, через мобільні телефони бомбити російськими ІПСО. Тому уже зараз кожна сім'я має поговорити між собою, домовитися, що спілкуватись, перш за все, по перепровірці інформації потрібно в вузькому колі і обов'язково перепровіряти всі сумнівні ініціативи, тим паче, які передбачають якийсь там вихід на якийсь Типу мирні мітинги вот, під час зими, оскільки з великою вирогідністю це може бути інспірована історія з боку російських спецслужб.
Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за відповіді і за поради. Теж Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дуже дякуємо, пане Олексію.